Хай буде мир віднині й довіку, хай буде мир і замовкнуть війни злі.
І сльози щастя на своїх обличчях відчують усміхнені усюди матері.
Хай буде мир, веселі будуть діти, спокійними скрізь стануть всі жінки і перестануть думати ночами, що десь коханий гине на війні.
Хай буде мир, і замовкнуть ці гармати, доволі крові, сліз, нещасть і бід. Хай відпочине змучений боями до праці звичний чоловічий рід.
Хай буде мир, звертаються до Бога, чолом зросивши потом трударів.
Бо хочуть, щоб сміялись дзвінко діти на нашій древній українській землі.
Мир віднині і довіку, хай буде мир і замовкнуть війни злі.
Хай у міцних обіймах всі народи йдуть у майбутнє через віки.
Миру в Україні бути, миру хочуть добрі люди.
Дорослі до роботи бралися, щоб наше життя було краще.
Три найсолодші літери в житті – це колискова, яку співала мати.
У стомленому самозабутті мир на землі ти повинен зберігати.
Є у мене мрія невеличка, щоб коли прокинувсь, не було війни. Та ота хатинка білоличка забуяла квітом по весні.
Всі додому повернулись, всі, кому прийшлось під час війни у далекім краї опинитись, України неньки, рідні сини.
Щоби діти більше не лякалися, не страждали наше щоб село.